Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас з розбором светра з Pinterest, який буду в'язати. Сьогодні буде така вступна частина, як я його буду в'язати. І в наступних двох частинах вже буде сам початок і процес в'язання повністю. Тобто тут зможе зв'язати навіть початківець. Буду попетельно все знімати. Розкажу, скільки петель, скільки сантиметрів на мій розмір. Тобто, якщо буде бажання, можна буде перерахувати під себе, під свою ниточку, або взяти ниточку іншої товщини, тим самим або збільшити, або зменшити. Фото оригіналу я вам <laughs> зараз покажу. Він дуже класний, дуже гарний, мені сподобався. Начебто він такий простий, але треба над ним задуматись. У мене була ідея спочатку в'язати з трошки іншої ниточки, більш тоншої. От. Але потім я сіла, подивилась, порахувала рапорти і зрозуміла, що тут він так само в'язаний з доволі таки не тонкої ниточки. У мене завалялась отака моточна альпака. Зараз покажу. Угу. Одну хвилинку, забираємо лице. Бейбі альпака, поліаміди, мериносова шерсть. На 100 грамів 220 метрів. Отака. Купувала колись в ярні дуже-дуже давно, більше 3 чи 4 років назад. І от зараз до неї доходять руки. Я відв'язала візерунок. Схему візерунку я дам в другій частині. Зараз ми говоримо тільки про розбір светра. Як ми будемо його в'язати, як я бачу, як я можу його зв'язати. От. У вас колір мій сірий, він такий більш темний, у мене світліший, висох. Неймовірно випушила з нього альпака. Це отакий шнурок. От. І під цей проект він, мені здається, підходить ідеально. Тобто це буде теплий светр. Про сам артикул розкажу в наступному відео, зразковий звіт. Значить, це шнурок, і одразу скажу, я в'язала на 3,5 резинку і на 4 основне полотно. Ниточка доволі таки товста, це моточна пряжа, до цього треба, як то кажуть, звикати, якщо в'язали з бобінної, або можна брати бобінну пряжу в декілька складнень і в'язати. І також буде гарно. Значить, Я, на жаль, не знайшла, як виглядає цей светр позаду. Якихось інших фото цього светра я не знайшла. У мене є одне отаке фото, ви вже його побачили, той оригінал. Значить, резинка 2х2, широка. Крій дуже простий, спущене плече. Рукав я навіть планую почати в'язати від тіла. Значить, тут буде моя бажана ширина. В мене ниточка товста, я не буду ще робити потовщення і зшивати по краям. Я буду в'язати по колу. Я вирішила, що коси, оці такі широкі, вони йдуть на 20 петель, що я їх зроблю тільки попереду. На спині в мене будуть оці декоративні ажурні доріжки і просто доріжки з 20 петель. Там, де не буде кіс, але вони будуть в мене між собою йти таким чередуванням. На плечах вони мають в мене зійтися, щоб воно було гарно. От. Тобто до підрізів в'яжемо по колу, робимо наші всі коси і в'яжемо по колу. Далі ми виходимо на підрізи. Підрізи тут, ну, взагалі, мені здається, тут така щілевидна пройма. Можливо, і я зроблю ще збільшення. Ось, бачите, от воно так от іде. Збільшення на рукав, скоріш за все, що я так і зроблю. І далі по прямій відв'язується висота нашої пройми, ну і бажана ширина рукава. Рукав тут широкий. В мене буде, мабуть, трошки вужчий, хоча, може, і такий самий. Поки що це буде в роздумах, і це буде видно, коли я вже дов'яжу до підрізів. Спущене плече. Далі ми з вами відв'язуємо скіс плеча, формуємо нашу горловину. От, і об'єднуємо, відв'язали окремо перед, окремо спинку. Методом трьох спиць ми об'єднуємо це все в єдине ціле. Чого методом трьох спиць, а не трикотажним швом? Бо пряжа, моя принаймні, вона доволі таки пластична. Цей шнурок, він буде трохи грати. Якщо я його з'єднаю голкою петля в петлю, то в мене не буде ніякого каркасу, в мене буде роз'їжджатися ще більше, ніж воно є. Буде витягуватися. Коли отут воно на плечах негарно витягнеться, то не є добре, бо воно, ну, розумієте, так, лице обираємо. Воно просто отак от з'їдеться, це Це не наш метод, ми йдемо трошки іншим шляхом. Значить, тут широка горловина. В мене також є один светр, де в мене доволі таки широка горловина, і, в принципі, в мене це носибельний варіант. Можливо, буде довша висота самого горла. Мені сподобалась тут обробка горла. Значить, воно зв'язалося зверху сюди вниз, і тут воно, ну, це машинна в'язка, зрозуміло, тут воно пришивалося. Можливо, і я так зроблю, і гачком буде пришита горловина. Хоча, можливо, і буде інший метод. Чого інший метод? У мене нитка доволі таки товста. Коли би вона була тонка, оце можна було би робити. Бо в мене відчуття, що отут понизу і горловина, воно зв'язано з того самого кольору, але більш тонкої нитки. Або в'язалось декілька ниточок і тут менша кількість їх, або просто той самий колір, все те саме, тільки тонша нитка, ну, можливо, той самий артикул. Можливо, тут буде набрано з тамбурного шва горловина і відв'язана вверх. Зайвого потовщення отут взагалі не хочеться. Тут вона виглядає, бачите, тут взагалі начебто того потовщення і немає. Відв'язати горловину з відкритих петель не варіант, бо попливе. А як тільки горловина у вас злізе ось сюди на плечі, ну, самі розумієте. Тобто тут треба, щоб воно тримало. Горловина і так широка, вона тут, я думаю, по ширині сантиметрів 30 десь іде. Тому тут будемо чимось фіксувати наше горло, щоб воно не пливло. Рукава будемо набирати з нашої щілевидної пройми. На рукавах тут так само є коса. Я не хочу потовщувати рукав косою, тобто вона одна по центру йде. Тобто от по центру рукава, тобто я би сказала, що це центр плеча, на отут ось набрана отак і йде вниз. Я, мабуть, не хочу косу на рукавах, і тут в мене також буде просто доріжка з 20 петель, так само, як і на спині. Рукава можна в'язати по колу, можна два разом, можна окремо, тут вже як буде зручно. Ну і далі резинка 2 на 2, закриття голкою, імітація трикотажного краю.
Те саме внизу. Ну, тільки тут у нас буде італійський набірний край, імітація фабричного, перехід в резинку, два рядочка полої резинки, перехід в резинку 2 на 2 і в'яжемо. Єдине, над чим я зараз ще думаю, це перехід від 2 на 2 на візерунок. Мені хотілося б, щоб він переходив плавно, тобто десь із якоюсь заміною. Ну, ось, бачите, плавно маю на увазі, ось косичка в косичку пішла, ось, зробила я заміну. Не зовсім виходить зробити це там, де в нас іде це чередування, дві петлі і одна. От, прям взагалі не виходить. Ще думаю над цим. Над цим, що думаю, можливо, тут одразу буде йти 2, 1, 2, 1. Ну, тобто, отут одразу це треба буде рахувати. От. І, в принципі, це в нас основний фронт наших робіт. Зв'язати, ще раз повторюю, зможуть навіть початківці. Буду знімати кожен момент, тобто набір, об'єднання в коло, перехід в резинку 2 на 2 чи 1 на 1. Схему візерунку дам і схему візерунку покажу. Одразу скажу, що тут я в'яжу, в мене є на YouTube пласкі коси, бо заміна йде петель 5 на 5, це доволі таки, ну, немаленька кількість петель при товстій пряжі. От. І я не хочу, щоб вони були дуже такі тут товсті. Я роблю ці коси пласкими. От. Можливо, треба би заміну робити частіше, але, мабуть, отак от часто, як тут, я не хочу. От мені подобається отак, більш вільно. Вона плавно випливає одна в одну. От. І, як я сказала, коси будуть тільки попереду. Можна їх робити і по спинці. Все залежить від вашої ниточки, з якої ви будете в'язати, і чи подобається вам, коли воно у вас на спині. От. В наступній частині будемо рахувати рапорти, петлі, набирати і починати в'язання. Кому цікаво, в'яжіть зі мною.